Уже навіть ртом було сказано, що вибори будуть. І ми їх не минемо, на жаль. Розуміючи, що зараз тільки нам ще виборів не вистачало перегризтися всередині, але це будуть робити. І підготовка до виборів іде повним ходом у зеленої влади. І вона йде прямо починаючи з дев'ятнадцятого року. Як вірно сказав Петро Олексійович, одна велика предвиборна кампанія, один найвеличніший предвиборчий ролик, починаючи з двадцять другого року, коли закрили всі канали і залишили тільки єдиний марафон. І можна було би тут похлопати крильями і сказати, о, ну що ж, ну як же ж. Але що починають робити зараз? Вони зараз ще не чіпають е, топів, тобто очільників області Європейської солідарності, але вони вже починають працювати з активістами. І якщо цей активіст наш Європейської солідарності працює, наприклад, в лікарні, в школі, там, в якійсь організації, тобто якщо на нього можна натиснути тим, що ти або працюєш мовчки, або ти тут не працюєш, то зараз ці важелі використовуються. Зараз людей починають запугувати, активістів, готуються до виборів для того, щоб людина не могла відкрити рота, щоб людина не йшла агітувати, щоб людина мовчала. А розуміючи, що зараз роботу знайти не так-то легко, а особливо, якщо ти десь на держ, ну не держслужба, але ти, наприклад, в освіті працюєш або в системі оздоровлення працюєш, да, то ти розумієш, що ти таку роботу собі, тобі чорну меточку дадуть, да, і ти ніде такої роботи собі не знайдеш. І тому я просто хочу, щоб ви знали, що таке є. Я не скажу про нашу Херсонську область тільки тому, що у нас зараз ем, мене не чіпають поки що, але е, і всі інші у нас <laughs> просто, всі, хто активні, вони не працюють в таких сферах. Але в інших областях це є, є випадки і не поодинокі. Тобто зараз влада намагається в зародише придушити е, всю проукраїнську спільноту. Да, я буду казати так, тому що при владі не дурні, при владі не дилетанти, при владі вороги України. Їм все одно, як буде називатися наша країна, їм все одно, який тут буде прапор, їм головне, щоб залишилася їхня робота, щоб залишився їх доступ до кормушки і щоб з цієї кормушки можна було отримати якомога більший шмат. Якщо ми будемо мовчати, то тоді чим ми відрізняємося від стада? Тому я про це кажу і казати буду далі. Слава Україні!